Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги огляд третього раунду Roland Garros дві тисячі двадцять чотири, раунду, до якого дуже багато питань. Наприклад, норвезький тенісист Каспер Руд після свого поєдинку сказав: «Я люблю теніс, я люблю Ролан Гаррос, але я не люблю грати о першій годині ночі». Та що там першій? Новак Джоковіч завершував свій поєдинок цього раунду о третій годині ночі або ж о третій годині ранку. Це як кому цікавіше. Звичайно ж, організатори не у всьому, скажімо так, винні, вони не можуть вплинути на погоду, на дощ, через який, власне, матчі переносяться, але ось ця впертість зіграти всі матчі у відповідний день, визначений регламентом, звичайно ж, дивує і вражає, особливо, якщо говорити про таке поняття, як здоровий сон людини. Розпочинаємо з жіночої сітки і, звичайно ж, з нестримної, неперевершеної, завжди агресивно налаштованої Даяни Ястремської, яка грала проти третьої ракетки світу та турніру американки Коко Гоуф. Вся Даяна в останньому розіграші цього поєдинку. Другий сет, п'ять чотири на користь Гоуф, і американка подає на матч. Але п'ятнадцять сорок, подвійний брейкпойнт у Даяни, подвійна можливість зрівняти рахунок. Здавалось би, потерпи трішечки. Потримай м'яч, можливо, супротивниця помилиться, але Даяна так не грає, вона завжди ризикує, лише вперед, лише атака, навіть сама ситуація їй каже трішки зупинися, тому що після одного з ударів м'яч влучає в сітку, але перевалюється на частину корту американки. Але в наступному ж ударі знову ризик від Даяни пробиває під задню лінію, і тут, на жаль, аут і поразка два шість, чотири шість. І хоча в підсумку у Ястремської більша кількість активно виграних м'ячів, така сама кількість брейкпойнтів, як і у американки, але от відсоток реалізації невеличкий. І це не тому, що американка їх легко відіграла. Так, деякі відіграла, але деякі втратила саме Ястремська. Так, якщо це середина першого сету, середина другого, ну добре, грай ризиковано, але от на брейкпойнтах, тим паче в такій критичній ситуації, ну можна потерпіти. Та ж сама Швьонтек, вона може терпіти, вона може просто перебивати м'яч на половину корта супротивниці, тим паче знаючи, що там може помилитися. На жаль, в цьому матчі Ястремська в такий теніс не грала. Ну, в принципі, як і загалом по своїй кар'єрі. Але кращий результат, ніж минулого року, коли, нагадаю, Ястремська програла у першому раунді, тож є набір рейтингових очок і може бути, а мабуть і буде покращення в рейтингу. Еліна Світоліна хотіла помститися румунці Богдан, яку та завдала їй, коли вони зустрічалися між собою, виступаючи за національні збірні, і, хоч і в боротьбі, з деякими проблемами та питаннями, але робить це. У першому сеті, щоправда, саме Світоліна першою програла свою подачу, і Богдан вигравала з брейком, але Еліна робить два брейки та за рахунку п'ять три подає на сет. Навіть мала сет-пойнт, щоправда, Богдан відіграється п'ять п'ять, щоправда, за рахунку шість п'ять Світоліна ще один брейк робить та виграє першу партію сім п'ять. В другому сеті нібито все було без питань шість два на користь Світоліни, але все ж таки питання та нюанси є.
Перший гейм на своїй подачі Світоліна програла, і загалом ті два гейми, що виграла Богдан, вони саме на подачі українки. І це деяку стурбованість викликає, особливо зважаючи на те, з ким в наступному вже раунді буде грати Світоліна. Ну, щоправда, про це трішки пізніше. Тож, сім п'ять, шість два Світоліна перемагає Богдан за півтори години. Реванш є. Іга Швьонтек, святкуючи свій двадцять третій день народження, грала проти чешки Боушкової, як і прогнозувалося, в деякій мірі відпочила після неймовірного двобою проти Наомі Осаки. шість чотири, шість два перемога за польською тенісисткою могло бути і простіше, особливо в першому сеті, тому що за рахунку п'ять два подавала на першу партію. Але і так перемога є, це саме головне. Дві подруги по життю Аріна Сабаленка та Паула Бадоса проводили матч між собою, доволі таки дивний, тому що розпочався він з того, що Бадоса програла свою подачу, після чого робить рахунок п'ять три і за цього рахунку подає на перший сет. Був ризик того, що обірветься переможна серія Сабаленка на гренслемах цього сезону, але вісім поспіль програє геймів Бадоса. Тобто в першому сеті з п'ять три на п'ять сім, а другий розпочинається з фіаско нуль чотири. В підсумку сім п'ять, шість один за Сабаленка. Після матчу обнімалися, цілувалися. Будемо сподіватися, що не було ніяких передматчевих домовленостей. Єдиною надією Франції в жіночій сітці залишається справжня француженка Варвара Грачова, яка ще не так давно була безпрапорною, а от зараз представляє Францію. вісімдесят восьма в рейтингу зараз Грачова, але грала проти ще менш рейтинговішої сто двадцять сьомої ракетки румунки Бегу. сім п'ять, шість три перемога Грачової. По завершенні гри разом з усіма французами співала Марсельєзу. Цікаво, коли вона встигла її так оперативно вивчити. Справжні гойдалки були в протистоянні двох сіяних американок Медісон Кіс номер чотирнадцять та Еми Наварро номер двадцять два. В першому сеті за рахунків п'ять чотири та шість п'ять Кіс подавала на сет, але в підсумку обидва сети в цьому поєдинку вона програла на тайбрейках. В чому дивина? Тому що Медісон була стовідсоткова реалізація в цьому сезоні тайбрейків, а от зійшлася із своєю прогресуючою співвітчизницею і обидва програли. Тож далі йде Наварро. Далі також йдуть, зокрема, такі тенісистки, як Вондрушова, Жабер, Паоліні і представниця Казахстану Єлена Рибакіна, яка стає супротивницею Еліни Світоліної по одній восьмій фіналу, можливо, один з топових матчів однієї восьмої фіналу загалом цього року. Пригадуємо попередню їхню очну зустріч, це була бронзова гра на Олімпійських іграх в Токіо, і там перемогу та, відповідно, нагороду здобула наша співвітчизниця. Побачимо, як буде цього разу. Звичайно ж, головною зброєю Рибакіної є подача, тому Світоліні потрібно чітко діяти, власне, на своїх подачах, бо зробити брейк у відповідь, як на мене, буде непросто. Реально, але непросто.
Також доволі інтригуючим протистоянням однієї восьмої фіналу є матч Сабаленка-Наварро. Разок вони грали, причому грали в цьому сезоні, і там перемогу здобула американка. Інші пари однієї восьмої фіналу – Швьонтек Потапова, Данілович Вондрушова, Гоф Кочаретто, Таусон Жабер, Аванесян Паоліні і Грачова проти Міри Андрієвої. Тепер до чоловічої сітки розпочинаємо з шоу та шоумена. сімдесят дев'ята ракетка світу, француз Корантен Муте, тенісист-музикант. Хто не знає, він також пише музику, навіть є кілька альбомів в стилі реп. Але от зараз концентрований на тенісі, тому що виходить в другий тиждень Roland Garros. Останній француз на цьому турнірі. Якщо пам'ятаєте, я, анонсуючи цей раунд, дивувався, чому ось матч останнього француза не поставили на центральний корт. Але втрутилася погода, і його матч проти австрійця Офнера, сорок п'ятої ракетки світу, таки було перенесено на центральний корт. І тут Муте відчув, як то кажуть, хвилину слави. Вболівальники підтримували, він заряджав їх, вони його. Одним словом, суперемоційний матч вийшов. Можливо, завдяки цим емоціям він відразу розпочинає з брейку, щоправда, потім дві свої подачі програв, як наслідок три шість у першому сеті не на його користь. А в другому також з брейком програвав. І, можливо, якби не оці емоції та вболівальники, він би знітився і програв, а так все ж таки розумів, що це його час, це його час, це його хвилина слави, це шоу. Починає діяти активно, вкороченими замучує свого супротивника, і більш вищий Офнер змушений був бігати за цими м'ячами. І відчувалося, що якщо гра затягнеться, не витримає австрієць. В підсумку шість чотири, шість чотири, шість один, три наступні сети за Муте, він в одній восьмій фіналу. В деякій мірі, можна сказати, з третім раундом пощастило тринадцятій ракетці турніру Хольгеру Руне з Данії. В цьому раунді номінально він мав грати проти безпрапорного Хачанова, і це була б справжня заруба, але Хачанов в попередньому раунді сенсаційно програв кваліфаєру зі Словаччини Коваліку. Власне, з цим Коваліком грав Руне, не просто вийшло сім п'ять, шість один, сім шість, але відчувалося, що Руне, безумовно, тенісист більш вищого класу. Трішки довше, ніж дві години тривав їхній поєдинок, це було потрібно для Хольгера по причині того, що, нагадаю, в попередньому раунді цілих чотири години тривав його матч. Карлітос Алькарас грав проти американця Себастьяна Корди, дуже неоднозначного і специфічного тенісиста, ну, по крайній мірі, в тому плані, що по його виразу обличчя завжди дуже важко зробити висновок, чи то він любить теніс, чи то він, можливо, його ненавидить і займається ним тільки тому, що у нього тенісистом був батько. Алькарас, безумовно, був набагато більш сконцентрованішим, ніж в попередніх двох раундах, хоча як і в тих раундах, так і ось цей поєдинок розпочався з того, що Алькарас гейм на своїй подачі програє. Ну, не знаю, можливо, це така традиція, але традиція поки що переможна, тому що шість чотири, сім шість, шість три за Алькарасом він в одній восьмій.
шість чотири, шість чотири, шість чотири. Не подумайте, що мене заїло, провиною всьому він. Друга ракетка турніру, італієць Янік Сіннер, який всі три сети у матчі проти безпрапорного Котова виграв саме з таким рахунком. Просто справжній робот, доводить все до автоматизму. У Котова не просто взяти подачу, але Сіннер в кожному з сетів брав одну і казав мені досить. При цьому захищав на сто відсотків свою і, власне, за дві години двадцять дев'ять хвилин здобуває, до речі, уже десяту перемогу поспіль на гренслемах. Ну і тепер поговоримо про два неймовірні п'ятисетові марафони. Розпочинаємо з протистояння Звєрєва та Грікспора. Німець, звичайно ж, був фаворитом, але нідерландця це влаштовувало. Звичайно ж, він як професіонал не хотів і не збирався програвати, але якби була поразка, навряд чи б це була катастрофа. Тому діяв легко, невимушено, розкуто. А німця трішки зажимало. Перший сет він програє три шість. І хоча два наступні шість чотири, шість два за Звєрєвим, і здавалось би, гра зломлена. Ні, Грікспур вирівнює ситуацію, залишає за собою четверту партію, тож п'ятий вирішальний сет на нас очікує, в якому Звєрєв горить з двома брейками один чотири. І от після цього питання, а що трапилося далі? Звєрєв виграв чи Грікспур програв? Тому що Александр Зверев з один чотири робить рахунок п'ять чотири. І вже нідерландець подає для того, щоб залишитися в матчі. Він залишається, і діло дістається до чемпіонського тайбрейку до десяти розіграшів, де Звєрєв хоч і програв перший розіграш, але в підсумку виходить на дев'ять три і на матчпойнти. Настільки захопився грою, що забувся, що потрібно зробити зміну сторін, і таким чином дещо показав, що повністю весь концентрований на грі. Але, змінивши сторони, подає на матч і виграє цей неймовірний марафон довжиною в чотири години сімнадцять хвилин. А Новак все це почув і каже, скільки, скільки? А як вам чотири години тридцять сім хвилин і завершення поєдинку під три години ранку по французькому часу? Так, дійсно, його поєдинок проти на п'ятнадцять років молодшого Лоренцо Музетті з Італії саме так і тривав. Хоча нібито все розпочиналося спокійно, перший сет за Новаком сім п'ять, в другому веде з брейком, і хоча навіть діло дісталося до тайбрейку, але там був сетпоінт у Новака. Була можливість повести по сетам два нуль. Натомість тайбрейк все ж таки виграє італієць і один один по сетам. По суті, все розпочинається спочатку. А у Франції вже ніч. А третя партія взагалі шок. два шість програє Новак. Як робити камбек? В передмові до турніру я висловлював свою думку про те, що, як на мене, це шанс Новака, саме п'ятисетовий формат, тому що вся оця молодь, вона може вистрілити два-три сети, а як щодо п'яти сетів? У Новака все ж таки в цьому плані досвіду побільше. І, як на мене, це відіграло вирішальну роль в четвертому, а згодом і п'ятому вирішальному сеті ось уже цього поєдинку. Четвертий сет виграє Новак шість три. Питання, а що ж буде у вирішальний? шість нуль. Домінація тотальна, не знаю, як ще назвати. Неймовірний матч від Новака. А що залишилося на наступний раунд в плані сил? Ну, щоправда, через день дізнаємось.
Також до однієї восьмої вийшли Фріц, Руд, де Мінор, Медведєв, Циципас та інші. Ну а в одній восьмій спека. Побачимо, чи залишилося щось у Новака. Гратиме він проти аргентинця Франциско Серундоло, двадцять сьомої ракетки світу. Цікаве протистояння – це Тейлор Фріц проти Каспера Руда. Ну але, мабуть, головне – це Александр Зверев проти Хольгера Руне. Хтось з цих тенісистів уже в стадії однієї восьмої зачохлить, як то кажуть, ракетку. Інше протистояння однієї восьмої – це де Мінор Медведєв, Арнальді Циципас, Оже Альясім Алькарас, Хуркач Дімітров та Муте Сіннер. Тож на нас очікує другий тиждень Roland Garros дві тисячі двадцять чотири, матчів то менше, але інтриги, як на мене, побільше. Обов'язково всі будемо оглядати. Якщо по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, зробіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре.